Я відчував ці проблеми і сам, критичні для нашої країни через таку мобілізаційну політику. Але десь з літа дві тисячі двадцять другого року пішли звернення достатньо масово, скажімо так. І тому я почав пропонувати законодавчі зміни, якими можна було би зняти ці зайві непотрібні проблеми і напругу в суспільстві. В принципі, ми б могли обійтися без цих непотрібних зайвих проблем, якщо б включили здоровий глузд і перейшли би до формування армії суто на контрактній основі, навіть у воєнний час, залучаючи туди, тобто мотивуючи громадян ставати на захист вітчизни через те, що ми розуміємо, напав ворог, вже повномасштабне вторгнення. Люди ж не з місяця впали, вони всі вже бачать це і розуміють, ну, особливо після того, як ми бачили там Бучі, Ірпінь і тому подібне, вони розуміють, які загрози, і зрозуміло, що треба давати відсіч агресору. Просто від того, що ми це все розуміємо, це жодним чином не робить автоматично когось спроможним реально воювати, або деяких навіть реально спроможними служити, тому що не всі громадяни здатні до військової навіть служби через специфіку різну, через специфіку їхніх фізичних якихось, психологічних якостей і тому подібне. Тому виглядає для мене і для тих небайдужих, які зі мною комунікують, тобто для всіх очевидно, що нам треба в цей час консолідувати зусилля для того, щоб досягнути максимально можливої спроможності чинити опір ворогу. А це абсолютно зрозуміло, що не тоді, коли ми просто намагаємося всіх, які віку і офіційно стану військовозобов'язаного, а що таке стан, це от тих, які заганяють на В Л К і там за хвилин п'ятнадцять-двадцять, як правило, пишуть, що придатний. Ну, це не про що. А коли ми на захист вітчизни залучаємо тих, які реально спроможні виконувати необхідні бойові та інші завдання для виконання загалом завдання оборони України.